Ось такий хлопчик. Куда? Ку-ку. Дивись під ніжки. Під ніжки дивись. О, треба вставати. Треба вставати. От ураз такий лопатий пішов сніжок. Красотіща. В шоці, чесно кажучи, за 5 хвилин моментально <laughs> змінилась погода. Мої маленькі, мої онуцята. Марчик, а який в тебе розмір ноги? 37-й?
37. Орест, уйди. Уйди!
Ти забрав, малий. Йому ж то хочеться нагребти. Давай, бабуся тобі нагребе, давай. Давай. Малеча. Вже наче аж мокро пішов, таке наче дощем. От вам все міняється на ходу.
Я погнав.
Потихеньку. Потихеньку. Орестуся, під ножки дивись, щоб не впав туди на город. О, не біжи, не біжи, не біжи. Не біжи, моє маленьке. Оце в мене помощники, помічники. Щас сніг як захватять удвох з двору. Роботи хлопцям не початий край. О, дають. І ще й третій десь іззаді з лопатою. Є тут. Так, що, Орестуся, не потягнеш? Давай викинемо на город цей сніжок. Давай бабуся допоможе. Давай. Давай так завернемо.
Я придумав.
А так, як ти придумав? Та дивися, щоб не наштиркнувся. Десь, не дай Бог.
Уйди.
Тікаємо, не мішаємо Марчику. Потихеньку дивись, обережно. О. Ого. Ого.
Ти
Все, все пиляєш?
Стиль Мауглі.
Мама хоче мене тьомать.
Хоче тебе тьомать, бачиш? Цикл великий в сараї. Вийшли трішки на вулицю. Не спали сьогодні в обід. Оце. Не схотів і все.
Той.
Мотоцикл, ні, не годиться взимку витягувати, дітки, є, воно ж і не заряджене, синок мій маленький. У нас подекуди зривається сніжок, за котами ганяємо. Це хороша зарядка буде. Орестуся на ніч. Ну, сніг і передавало, казав дідуля. Зривається, може, десь Бог. Трошки сипоне. Куди ми йдемо? Куди? Куди? Обмотали вже все. О, хто це? А ну, як їх звати?
Ось бабушка, то Багіра.
То бабушка, то не Багіра, то Маркіз. А то бабушка Сіма.
То бабука.
А то Маркіз. Оно диви, ти бачиш, як плигає?
А чого?
О, полює.
Можна мені сюди?
Хочеш сюди пройти, тільки дивись, не наступай на, щоб не поколовся. Отак, можна, все можна. У бабусі можна все. <coughs> Як бабушку звати, кицю, як?
Я не знаю.
Забувся, Сіма, Сіма.
Багіра.
Сіма.
Сіма.
Багіра то чорненька. Оно. А то Багіра, он диви, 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 Орестуся, диви. Іде, диви, Багіра. Перелякана. Тут у нас такі коти дикі.
Та чого перелякана? Та чого?
Ну, того, що в нас вони всі трохи перелякані. До рук не йдуть, а їсти біжать. <laughs> Ой, Господи. От який сніжок пішов.
Не отака.
Не отака? Бач, тобі Багіра поплигала.
А чого?
Ну, тікає одно. Сидьом сіромах найдемо. Там є тигрик, сіромаха і олійник.
А де вони всі такі?
Десь ганяють. Ай, а сніжок, диви, диви, Орестуська.
Ото подарунок.
Який подарунок?
Ото подарунок.
Подарунок? Ні, синок, то те, що стригти газон, ой, прям на очах <laughs> хурделя й починається. Покажи, який те собачка. Де? А він ще ж і пісеньки співає. Ану. Ой. І хвостиком метеляє, і бігає, коротше. Ану. <laughs> Як собачку звати?
Річі.
Річі.
Бач? Бач?
А хай заспіває. Нажми ще раз, хай поспіва пісеньку. Ну, коротше. Оце да. Аристуська, любиш собачку? А минулого разу боявся, а це вже не боїться.
Тут його, звісно, треба, да, укладати. Я просто думаю, що вже якщо брати, то можливо довге. У мене ще, можливо, якась там буде капелюх, ну, знаєте, хустка, бо я хочу на Fashion Week взяти для образів.
Конечно, ну, можно, как бы, ну, Fashion Week, это уровень, я понимаю.
Да, в Мілан, ну.
Это уровень. Тяжелый люкс.
Кажу, може мені на OnlyFans, а не на Мілан Fashion Week. Ну, волосся, ну що сказати? Що робить волосся з людьми? Дуже гарно, дуже гарно. Ну, це більш піднатуральний, той такий занадто, але якщо образ, мені не на кожен день, мені треба вау-ефект, ви розумієте?
Да. Да, ну вы же понимаете, что должно быть, ну, максимально натурально красиво.
Да, максимально натурально.
Вот. Тут классно тем, что тут смешан волос.
Це ж натуральне волосся?
Ну, конечно. Не, Алиэкспресс. Ну, конечно. Дивіться, і тут прикольно тим, що, бачите, світлі прядочки йдуть.
Да.
Аиртач такий от. І за вушко можна взяти. І класно, що соприкасається даже корінь з вашим.
Ну да.
Я думаю, цей.
Цей кращий, да?
Да. Ну, мені.
Він і не чорний, да, він такий. Якийсь такий русий.
Но вы знаете, но це типа вам красиво в этом и красиво в том.
Чи він темний?
Но то эффектнее, чорний, ну сейчас все чорні, а то именно красивый дорогой волос.
Да.
Ну цей прям тоже натуральный, даже вот за ухо взяли, как будто свой.
Угу. Тут чолка.
Я даже не знаю. Ну, с челкой хорошо.
Служба доставки довезла їх тільки зараз.
Це дуже мило. Дякую. Дякую. Люблю тебе.
Я тебе.
Погода весняна. Піду пройдусь. Не буду ставити мету 10 тисяч, думати про то. Як ідеш і думаєш, як його находить. Просто піду прогуляюсь. Скільки нахожу, скільки й моє. Іду без палиць. Природа оживає. Хтось мені колись якось писав, що ми жили в тому районі, що грязно. Лондон грязне місто. Хтось з підписників. Я вам хочу сказати, що Лондон дуже велике місто. Більше від Києва, може, в 3-4 рази. І людей тут, звісно ж, більше, іммігрантів багато. І кожний район по-своєму. Є район дуже чистий, є район грязніший. Ну, це залежить, які люди тут живуть. Любе місто залежить від самих людей, як хто де накидає, як хто де слідкує за порядком. Так само і Лондон. Цей район, де ми зараз живемо, набагато чистіший. Цей район, де ми зараз живемо, Ілінг, він колись належав до передмістя Лондона, він не був містом. А потім приєднали його до міста вже. Треба кое-що купити в магазині, ну вже піду пройдусь так до кінця вулиці, а назад куплю.